Маєте старий, нікому не потрібний віник, який забули викинуть. Не викидай, воно тобі знадобиться. Беремо цей віник, маємо криву негарну стіну і за допомогою віника робимо красу. Як? Розказую. Приготували суміш клею для блоків, покажу якого. Я використовую такий. Нанесли все це на, на вашу криву стіну. Полосочку нанесли максимум в чотири міліметри товщиною. І за допомогою цього красення робимо собі малюночок отакий. Легесенько притуля, притуляємо. Розмазюкали, тепер чекаємо двадцять хвилин приблизно. Тепер, коли все підсохло трішечки буквально, я беру шпатель широкий і починаю це все легенько отак от приглажувати. Легенько, дуже сильно не давлю. І утворюється у мене отакий от зі смужок малюночок невеличкий. Де лишаються смужечки, а де виходить широкий малюночок. Таке от виходить. І таку круту стіну ви можете отримати за допомогою старого віника. Дуже мені подобається ця техніка. О, виглядає. Це ще воно не пофарбовано, а як пофарбується, взагалі буде бомба.